Чи то в очах двоїться, чи фада Німбіс плодиться. Гляньте, скільки в нас їх. В нас їх два, а ще в нас є в коробках. Багатообіцяючий, один з найпопулярніших в Китаї електричних скутерів, е, який ідеально підійде для людей похилого віку та інвалідів. Тепер з кришею ви можете сісти на нього, вас не буде колихати ні дощ, ні сніг, нічого. Хочете експлуатувати його взимку? Будь ласка, експлуатуйте. Хочете їздити на ньому удвох, трансформуйте його і їздіть на ньому вдвох. Ось такий красень, в ось такому чудовому, красивенному кольорі є в нас в наявності. Пробіг на одному заряді до п'ятдесяти п'яти кілометрів, також сімдесят два вольти та двадцять ампер акумулятор. Двигун вісімсот ват. Надзвичайно потужний і дуже прикольний електричний скутер, який є в нас в наявності і може бути доставлений вам прямо додому нашим власним транспортом. Зверніться до нас, фада Німбус в наявності.